В день пам'яті загиблих захисників України живим коридором бродівчани зустріли свого героя на щиті Віталія Антоновича Жолондієвського. Загибель воїна – це завжди важка втрата для друзів і побратимів, мешканців нашої громади, та найважче прощатися рідним. Дорога, якою провадили воїна до місця його останнього спочинку, була встелена літньо-осіннім різнобарв'ям. Поминальне богослужіння за полеглим захисником Віталієм Жолондієвським відбулось у храмі Пресвятої Трійці. У рідній йому церковці, намоленій поколіннями мешканців великих фільварків святині, молитвою просили у Бога спокою для душі загиблого воїна та справедливого миру для України. До священиків і капеланів Бродівської громади долучився архієпископ Харківський і Слобожанський православної церкви України Митрофан.
Сьогодні наш воїн Віталій тут востаннє збирає нас у храмі. Так чисельно. При такому зборі священників зосібна, при зборі єпископа, родича, кума, який до нас завітав, який є тут недалеко виходцем зі села Накваші, який є військовим капеланом, який віддає, віддає належну шану, належну молитву нашому воїну, як і всі отці. І сьогодні ту духовну науку, яку я говорю, я говорю не тільки від себе, як парох, я говорю імені кожної духовної особи. Бо, певне, кожен би священник такі речі приблизно говорив. Але мені випадає, знаєте, така честь говорити як парохові, як тому, хто практично вже тридцять три роки знав Віталія. І десь хотілося б, знати, знаєте, зупинитися на тих сторінках його земного життя від початку, коли із ним неодноразово мав можливість спілкуватися і до нього звертатися як до доброго майстра, який ніколи не відмовляв мені ні день, ні вночі, коли треба було полагодити щось з машиною і так далі. Мав повагу таку, знаєте. Життя людини складається по-різному. І його життя зложилося в різний спосіб. Не на часі зараз про такі речі говорити. Зараз на часі говорити про ті речі, котрі сьогодні нас тут збирають у церкві. Про смерть, про належну шану, про молитву, що ми їх засвідчуємо нашому воїнові, який пожертвував своє життя за всіх нас. І подякувати йому за це. Бо, можливо, те, що він був на передовій, що він зупиняв ворога, кожному із нас Господь дарував ще якісь долі хвилин чи долі годин нашого земного життя. Пам'ятаймо про такі речі. Сьогодні ми також, якщо заглянемо до історії нашого народу, нашої неньки України, двадцять дев'ятого серпня ми маємо День пам'ятника, пам'яті захисника вітчизни. Якраз то так випадає, що в той день ми його хоронимо, а в День Незалежності він загинув.
Такі дати, знаєте, про котрі не можна забути. І ми, коли маємо День пам'ятники захисника вітчизни, очевидно, ми хочемо десь перевести себе в площину, знаєте, церковного життя. Бо держава каже пам'ятати, це наш обов'язок. Ми це стараємося робити. Але церква ще більше каже пам'ятати. Бо блаженні ті, котрих ти вибрав, Господи, і пам'ять їх з роду в рід. Який спосіб пам'яті їх з роду в рід? Спосіб молитви. Тому ще раз і ще раз дякую місцевим парафіянам, котрі так гарно служать прикладом для наслідування, що кожного дня, коли виходять з церкви після кожної служби Божої, чи кожної неділі, чи кожного свята, виходячи з церкви, повертають на праву сторону і йдуть до тих наших воїнів, котрі у нас поховані. І ще до тих воїнів долучається сьогодні воїн Віталій, який віддав своє життя за всіх нас. Моліться за нього, молімося спільно, тут приходімо на могили наших захисників.
Віталій Антонович Жолондієвський народився у Бродах дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Закінчив першу школу, здобув середню спеціальну освіту в Олеському ес пе те у. Опанував завжди затребувану професію тракториста-машиніста. Свій перший військовий гарт здобував з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки у молодій українській армії, яка лише відродилася. Служив на посаді водія. В цивільному житті був майстром з ремонту автомобілів, мав золоті руки. До нього часто звертались люди по допомогу, і він завжди відгукувався. Його товариші і побратими пригадують, що вже у перші дні повномасштабного вторгнення був у військкоматі і просився у військо. Був наполегливим у своєму бажанні захищати Україну. тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований у військову частину А нуль дев'ять дев'яносто вісім. Воїнів двадцять четвертої окремої механізованої бригади, до лав якої долучився Віталій Жолондієвський, називають королівськими піхотинцями, адже свою роботу вони виконують з гідністю, поєднуючи професіоналізм і досвід. Одним з таких досвідчених у бригаді був Віталій Жолондієвський. Тут мав можливість проявити свої знання, вміння та лідерські риси характеру. Був воїном, з яким було надійно в тилу і в бою. Бойовий шлях цієї бригади, а особливо з часу повномасштабного вторгнення, прокладений по найгарячіших точках російсько-української війни на Донбасі.
Війни за кожен метр рідної землі. Знищення ворожої піхоти і техніки стало його улюбленою роботою, а вільні від бою і відпочинку хвилини використовував для вдосконалення у військовій справі. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час артобстрілу району зосередження резерву кулеметного взводу першого стрілецького батальйону в районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області внаслідок ураження уламками та дії вибухової хвилі навідник кулеметного взводу першого стрілецького батальйону військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім старший солдат Віталій Жолондієвський отримав травми, несумісні з життям, та загинув. Поховали Віталія Жолондієвського на місцевому кладовищі з усіма військовими почестями. Останнє слово про мужність і доблесть сучасних воїнів виголосив архієпископ Харківський і Слобожанський Православної церкви України Митрофан.
Ми сьогодні в цей день, коли наша багатостраждальна країна вшановує День загиблих захисників та захисниць, ми зібралися тут, у місті Бродах, для того, щоб зустріти і відпровадити останню дорогу новітнього героя країни, новопреставленого воїна Віталія, батька, сина, кума, родича, друга. Він пішов на схід для того, щоб захищати нас від російських сатаністів, які топляться по нашій українській землі, знищуючи наші святині, знищуючи наші домівки, знищуючи нас рідні, вбиваючи, але ми бачимо те, що дух українця зламати не можна. Кожен воїн, чи захисник, чи захисниця сьогодні, вони покладають свою душу і тіло для того, щоб захистити кожен клаптик нашої землі, звільнити кожен клаптик нашої землі, але покладаючи своє життя. Він зібрав для того, щоб сьогодні ми з вами молитовно вшанували його вічну пам'ять. Він забрав для того, щоб ми йому сьогодні подякували за те, що він поклав свою душу і тіло, щоб ми мали можливість сьогодні жити під українським небом, ходити по українській землі. Найголовніше все, що ми сьогодні можемо йому якісь слова подяки висловити, це наша щира молитва перед Богом, щоб милосердний Господь почув наші молитви і дарував їм Царство Небесне і вічний спокій. Тому від родини хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов віддати цю шану і провадити на той світ. Всім дякую.
За новою українською військовою традицією державний прапор, яким була обгорнута домовина полеглого захисника, офіцер-розпорядник передав синові загиблого воїна Юрію зі словами: «Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько».